Мир вам! З вами Любомир Богоявленський. Сьогодні у нас 6 січня 2024 року, і я відповім на коментар заздрощів, який ось буквально хвилин, напевно, 15, як я побачив, мені прийшло повідомлення на електронну пошту. Бачите, тут повідомлення YouTube, один з моїх каналів архівних, прислав. Ось YouTube, значить, Містерії Оріани commented on new video. Це восьмий відгук про екстрасенса Любомира Богоявленського. Мій архівний старенький канал на Ютубі. Якщо все так добре, то навіщо знімати оці подяки? Це для маніпуляцій чи для реклами? Для чого це робити? Люди самі забажали це зробити. Що значить вгадує? То що, може й не вгадати? Ну, я не ображаюся на цю незнайому людину, тому що всі люди грішні. Вони порочні. І я так само великий грішник. І заздрощі – це один із самих великих пороків і самих великих страстей. Ну, такі ми люди, да, і у нас такі є гріхи, інколи я, напевно, заздрив за своє життя. Звичайно, ну це нормальні слабкості. Ми повинні вчитися приймати слабкості один одного. Отже, якщо все так добре, то навіщо знімати оці подяки? Дійсно, у мене знято багато подяк в інтернеті. Я працюю офіційно як приватний екстрасенс, езотерик з 2017 року. У 2016 році я став учасником російської битви екстрасенсів у Москві і війшов у число 12 найсильніших екстрасенсів Росії. Це, звісно, постановочне шоу, мені не давали підказок, але я без єдиної підказки з першого разу ввійшов у число 12 учасників російської битви екстрасенсів. Це вже визнання пожиттєве вважається, якщо людина стає учасником російської битви екстрасенсів, тому що вона сама розкручена на планеті Земля без перебільшення, це так, вона лідер. І хоча засуджую і проклинаю прокляте путінське зло, путінську Росію, але я учасник російської битви екстрасенсів. Ні копійки не платив грошей, навпаки, платили мені гроші за проживання, купували квитки. Я вдячний Марії Шайкевич, генеральному продюсеру, продюсеру Ольгі Корніловій. Дякую їм. І я більше, десь 3 місяці, можливо, трошки більше жив у Росії, в Москві. Мені знімали кімнату, спілкувався з росіянами і був зіркою цього пропагандистського каналу ТНТ 3 місяці десь я. І війшов в число ж 12 екстрасенсів. Значить, знову, шоу постановочне, але вони зробили мені мега-рекламу, розкидали мене по різним країнам світу. В Китаї мене показували в числі екстрасенсів. Я занесений на різні-різні сайти, форуми. Любомир Богоявленський, екстрасенс з України, з Києва. Внесли мене і в Вікіпедію серед учасників битви екстрасенсів. Там було їх 13, нас усіх, я 12-й. І от, <clears throat> коли я вже повернувся додому, в Бобровицю, де я живу, то, звичайно, до мене почали звертатися журналісти. Я перший учасник за всю історію Бобровиці битви екстрасенсів. Це вже як така маленька історична подія. І до мене почали телефонувати люди, проситися на прийоми. І звісно, що клин, як кажуть, клином вишибають. Коли застосовуються технології на телебаченні, штучні, де одну людину продюсера роблять сильним екстрасенсом, другу слабким екстрасенсом, і телеглядач цьому вірить. Тому я, як людина, яка знімається на телебаченні, яка вивчала, я вивчав ці різні прийоми, як створювати передачі по езотериці, потім я свою, три в мене сезони було, вийшло передачі Прометей на супутникових каналах, то, звичайно, я вирішив обов'язково записувати для своїх YouTube-каналів, для свого архіву відеоролики відгуків живих людей. Реклама була дуже велика у мене, без перебільшення, і до мене почали з сіл Бобровицького району з'їжджатися люди. Їхало на день, бувало, і по 10 людей приїжджали, черги цілі вистраювались на Гагаріна 32, де я вів прийоми, знімав у родичів кімнату. І я зареєструвався вже з 2017 року, почав вести прийоми, я зареєструвався як приватний підприємець і почав платити державі податок. І плачу щомісяця по цей ось рік, і далі буду платити, планую. Тобто в мене надання інших індивідуальних послуг, астрологічна та спіритична діяльність. Це гадання на картах Таро, це езотеричні послуги, молитви, обряди. Я маю право записувати відеоролики.
вести в онлайн режимі прийоми по езотериці. За це плачу податок Україні щомісяця, як приватний підприємець першої групи. І тоді, вже в 2017 році, я приступив збирати архів відеовідгуків. Приїздили люди, і я запитував у них дозволу, чи вони дозволяють. Всі дозволяли завантажувати їхні відеоролики до мене на YouTube. Чи це маніпуляція? Ні, це боротьба з маніпуляціями. Маніпуляціями проти мене, коли мої багаті суперники наймали різні служби, які мене поливали брудом, намагалися влаштовувати мобінг, булінг проти мене. Було дуже багато підступних різних прийомів, задіяних російськими екстрасенсами, моїми конкурентами, в першу чергу, потім українськими, щоб мене знищити як екстрасенса. І це перша боротьба з маніпуляціями, з брехнею, неправдою. Далі. Чи це для реклами? Ну, звісно, це і для моєї реклами. І тут навіть не в рекламі справа. Тут справа в тому, що я заявляв і заявляю, що я є одним з найсильніших екстрасенсів і езотериків всієї планети Земля. Мінімум всієї Русі. І те, що показують по телебаченню, це далеко-далеко неправда. Розумієте? Бо там штучно створюють екстрасенсів. Штучно створюють по сценарію ці дива різні. А хороші, сильні майстри можуть не сподобатися продюсерам. І вони йдуть у забуття, бо про них забувають, розумієте, потім, в кінці кінців. То це робиться для чого? По-перше, це робиться заради справедливості, заради правди. Люди самі забажали це зробити. Це в першу чергу я, як маг, своєю волею, як вчитель, забажав зробити. Я чітко пояснив раціонально, дав команду, і люди з вдячністю це роблять. Тому, звісно, тут моя воля, як мага, йде езотерика, а вони послідували моїй волі і проявили власне бажання. Бо якщо б я, як маг і екстрасенс, цього не пояснював, вони б цього не зрозуміли робити. Бо багато хто з них ніколи за своє життя, як мені пояснювали, не записували ролики. Це люди з сіл, люди, які телефоном толком не вміють користуватися, частина із них, розумієте?
Що значить вгадує? Це велика знову істина. То, що може й не вгадати, може не вгадати. В цьому і правда полягає. Карти Таро включають інтуїцію, вони дають прогнози, так само і Ленорман, але ніколи 100% не є правдою. Я постійно всім клієнтам розповідаю, що вони йдуть до мене на свій страх і ризик, тому що я можу і не вгадати, я даю лише прогнози на 70, на 80%. Але у зв'язку з тим, що немає вищої освіти екстрасенс, немає вищої освіти астролог, всі ці школи астрології, таро, ну це все просто, в кавичках, шарашкини контори, хай не ображаються, вони ж не мають юридичної сили, ну, можливо, закон новий ведуть, що будуть мати ось вони силу, скажімо так, визнаватися Україною, нашою любою державою, я тільки за це. Але поки що це всі люди, які кажуть, я маг, я екстрасенс, я таролог, вони самозванні. Але є телебачення, яке одних робить зірками і відомими, інших не робить відомими, розумієте? І тому, звичайно, у цій ситуації я зробив все від себе залежне, щоб люди самі сказали, поділились своїми враженнями від того, як я гадаю з живими, реальними, незнайомими людьми. Багато хто до мене прийшли там раз, два, от, така психологія людей, я їх знати не знаю, і вони не знали мене, і нічого про себе не розповідали. І от вони дивуються, тому що дійсно прийшли, і я вгадую дуже багато від незнайомих людей. І хтось каже, що він дуже хороший психолог про мене, що я так можу розгадати психологію душі людей. Хтось каже, що я дійсно провидець. Ну, по-різному можна пояснювати ці явища. Але головна мета цих відеороликів про те, що я дійсно працюю з живими людьми. До мене дійсно більше 300 людей вже звернулося за цей час, напевно. Я їх не рахую по разу, по два, нагадання по картам Таро з різних частин світу. Ну, у мене велика була знову ж реклама ця битва екстрасенсів шоу. Тому що, кажу, учасник битви екстрасенсів російської це вважається найбільша одна із реклам, які тільки можна уявити, бо учасники української битви екстрасенсів, вона менше розпіарена, про них швидше забуваються. Про російську битву екстрасенсів набагато більша кількість глядачів на цих всіх сайтах по екстрасенсориці розміщуються ці учасники, і про них більш сильно пам'ятають, розумієте? От. Тому, звісно, дуже багато до мене було. Ну, людей, які за ці роки звернулися. Просто сотні, особливо коли ще я передачу свою створив. І із них десь більше 50 записали відеоролики за ці роки. От, свідомо вони погодилися з моїми поясненнями, вдячність проявили. От, і таким чином в мене зібрався архів відеороликів, і я маю право це робити, це абсолютно законно, легально. Але кожен сприймає це по-своєму. У кого є з езотериків заздрість, вони заздрять, тому що в них нема таких архівів, немає відгуків. Так? От, я завжди вважаю, що потрібно не про себе самого говорити, про себе треба теж говорити, а щоб і люди розповіли, поділилися, розумієте? Тому у мене дійсно є великий, я вважаю, навіть великий, тому що спонтанних, не куплених, а спонтанних більше 50 відеовідгуків вдячності. Ну, це, я вважаю, це великий результат серед більшості навіть розрекламованих там переможців битви екстрасенсів. Я живу езотерикою, я веду роками прийоми. У мене така реклама в інтернеті, що я можу взагалі нічого не писати пости, до мене звертаються, звертаються, приходять люди на прийоми. Роками працюю в онлайн режимі, і люди приходять, приходять, нові приходять, хтось із тих, що раніше був, звертається, приходять на обряди, на чистки, на ритуали, на гадання на картах Таро, нікому не даю гарантію 100%. І з Божою допомогою роками люди далі і далі йдуть. Ну, я виконую свою місію в цьому земному житті як екстрасенс, маг, таролог, езотерик. Ну і, звичайно, як дипломований психолог, але в першу чергу як езотерик.